Пішов іспит складати, а в чаті з друзями я написав: «Пішов складати іспит, матюкайте мене прямо сюди, в чат, прийду почитаю». І як іспит? Чудово, склав на відмінно, без запинок і жодних проблем. А як друзі в чаті? Матюкали? Та нема в мене більше друзів.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
На роботі. Не знаєш, коли нам вже зарплату дадуть? Коли бухгалтер повернеться. А що, бухгалтер у відпустці? Ні, в розшуку. Один чоловік скоїв злочин. Його спіймали і привели на суд до короля. За його діяння передбачалася смертна кара, але король запропонував йому самому вибрати свою долю – або бути повішеним, або потрапити за великі чорні страшні сталеві двері. Злочинець подумав і вибрав шибеницю. Коли на шию йому накинули петлю, він раптом сказав: «Мені стало цікаво, що там за тими дверима». Король розсміявся. «Та ось, розумієш, кумедна штука виходить. Я всім пропоную цей вибір, і всі вибирають шибеницю». «А що ж тоді за дверима?» – допитувався злочинець. «Я все одно нікому не скажу», – додав він, вказуючи на петлю. Помовчавши, король відповів: «Там свобода, але люди так бояться невідомості, що віддають перевагу мотузці».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Зима, холод. Зустрічаються два чоловіки. Один із них із величезним собакою каже другому: «Ну що, змерз? Ой, дуже, задубів просто. Зігрітися хочеш? Хочу. Фас!»